Висока ціна на картоплю змусила українців скуповувати крупи. А інтернет уже рясніє статтями про зростання цін на гречку та пшоно.
Чи справді зросли ціни на крупи? Сніданок побував на столичному ринку і супермаркеті і перевірив.
2 місяці тому картопля стала коштувати 6 гривень за кіло. Чимало покупців вирішили, для них це надто висока ціна. Продавець Марія з Переяслава Хмельницького скаржиться, люди перестали брати дорогу картоплю.
Ціну запитала і пішло. Ціна не влаштовує. То припрошуєш, щось уступаєш. Ну, попробуйте, каже, прожити на нашу пенсію.
Журналісти деяких засобів масової інформації стверджують, картоплю українці замінили на крупи. Логічно, ціна на гречку та пшоно миттєво стрибнула вгору. У деяких крамничках гречка вже по 9 гривень, хоча ще декілька тижнів тому була по 7,50. Пшоно з 5 гривень подорожчало до 7-8 за кіло. Найбільше розчаровані стрибком цін пенсіонери.
А крупи дорогі, а грошей у нас нема.
Та деякі люди, такі як Лідія Дмитрівна, все ж зуміли заощадити кругленьку суму.
Гречки я накупила вже собі впрок. Этот, Геркулес тоже. Так що я з голоду не вмру. Гречку я покупала, по-моему, по 5 с чем-то.
Зекономити ще не пізно у супермаркетах. Тут картоплю продають за 4,20, а кіло гречки на вагу всього лише 6 гривень. Але така ціна триматиметься недовго, та якість дешевих продуктів помітно нижча, упевнена продавець Марія.
В супермаркетах вона дешевша, хай воно погане, яке воно не є погане, ну риються, гребуться, на щось да вибере.
Попри зростання цін на крупи, відмовлятися від них не можна, каже лікар-дієтолог Оксана Скиталінська.
Каші, вони багаті вітамінами, особливо вітамінами групи Б. Вони багаті різними мікроелементами, тобто вони дуже позитивно впливають на обмін речовин. Крупи, каші мають бути в нашому раціоні щодня.
Чи будуть крупи дорожчати далі та які товари варто купувати зараз, щоб зекономити?
Коли я відчуваю цей насичений аромоксамит Якобс Монарх, усе навколо наповнюється теплотою.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Цей сюжет із нами дивився директор аналітичного департаменту консалтингової компанії Олександр Соколов. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане
Доброе утро.
Тож, пане Олександре, сюжет. Чи можливо повторення тієї самої, пам'ятаєте, гречаної істерії 2011 року, коли почали дійсно скуповувати мішками цю гречку, думали, що все, не буде її ніколи більше?
На самом деле повторение 2011 года, скорее всего, исключено, так как почти на конец ноября было собрано уже более порядка 200 тысяч тонн гречихи.
А це нормально?
Это нормально, учитывая, что годовое потребление в Украине составляет 180-200 тысяч тонн, а также учитывая тот факт, что переходные запасы составили 50 тысяч тонн с прошлого года, поэтому, в принципе, не стоит ожидать какой-либо резкой резкого подорожания цен. Однако, учитывая тот факт, что в сентябре-октябре мы наблюдали достаточно сильные дожди, из-за этого сборы урожая немного сместились. Конечно, сейчас можно ожидать небольшой рост цен, именно связанный непосредственно с этим. Но это будет скорее тенденция в течение одного месяца.
Пане Олександре, якщо говорити про картоплю, стратегічний продукт для українців, чи може збити попит ціна на неї? Чи взагалі таке колись було?
Вы знаете, в этом году действительно картофель, с одной стороны, на него стоимость выросла и даже немного снизился спрос.
Угу.
Однако, действительно, как вы сказали, картофель является стратегическим продуктом для украинцев. И традиционно ближе к зиме как бы все равно будут делаться запасы картофеля. И, как мы наблюдаем уже сейчас, постепенно ситуация стабилизируется, соответственно, цены будут держаться на том уровне, который они есть сейчас.
От якраз хотів спитати, в українців ціни дійсно лякають, це завжди було. І якщо порівняти з минулим роком, ціни взагалі все-таки виросли, чи все-таки не так все страшно?
Если мы говорим об овощах, то, конечно, цены выросли. То есть, если сравнивать с прошлым годом, то на 1 ноября цены выросли порядка в 3 раза. То есть, в основном это, конечно, это картофель, который вырос более чем в 3 раза, в 3,2 раза. Также это лук, который подорожал более чем в 4,5 раза.
А чому? Чому подорожчали?
Ну, в первую очередь, это, конечно, связано опять же, с тем, что в сентябре-октябре мы наблюдали достаточно сильные осадки, и, конечно, сбор урожая был затруднен, и часть урожая, конечно, была потеряна.
Угу.
Но в целом можно говорить о том, что те запасы, которые были сформированы на данный момент, в принципе, они позволяют обеспечить украинцев на следующий год полностью овощами.
Про наступний рік вже менше ніж за 2 місяці, 2014 настане, українці, ну, в принципі, вже починають зараз щось закуповувати. Скажіть, будь ласка,
Марина вже купила ящик шампанського, наприклад. Ну, в неї вже стоїть он в гримерці.
а от дехто думає, що потрібно там купити, наприклад, батон, бо він так, ну давайте поговоримо серйозно. Що потрібно купити зараз, сьогодні, щоб не для олів'є, наприклад, і що не потрібно купувати?
Для олів'є там горошок, кукурудзу вже зараз хтось збирається купувати.
Чи можете ви дати поради? І можна купити 30 числа спокійно.
Ну, конечно, мы будем наблюдать, что в декабре перед новогодними праздниками традиционно цены будут расти, так как будет увеличиваться спрос. Конечно, стоит говорить о том, что, ну, в первую очередь, если рекомендовать что покупать, так это не скоро портящиеся продукты, то есть, действительно, консервацию, возможно, тот же алкоголь, да, то есть его можно закупить заранее.
Угу.
А все, что касается остальных продуктов, тут мы будем наблюдать стандартную ситуацию, которую, в принципе, наблюдаем ежегодно, когда цены растут, но, опять же, продукт, если он скоропортящийся, его нельзя запасти.
Угу.
Дякуємо вам.
Спасибо вам.
Я хотів би нагадати, що з нами був директор аналітичного департаменту консалтингової компанії Олександр Соколов. І нам цікава ваша думка. Тож хочеш на сторінку «Сніданок» у мережі Facebook напишіть, як ви плануєте, наприклад, закуповувати товари так на Новий рік, і чи зараз відчуваєте подорожчання чи ні.
Закуповувати продукти.
А сніданок триває.